У Кам'янському вже розпочали підготовку до Всесвітнього дня прибирання, який щороку відзначається двадцятого вересня. Представники міської влади, молоді та громадських організацій зібралися на нараду, аби узгодити цьогорічний формат проведення акції. Всесвітній день прибирання – це масштабна ініціатива, до якої долучаються десятки країн. У Кам'янському традиційно підтримують екоакцію. Цьогоріч до прибирання закликають долучатися не лише колективи підприємств і закладів, а й кожну родину.
Прибирання проходить в різних форматах: це і звичайні толоки, сімейні прибирання, також заклади різних форм власності проводять прибирання, цифрове прибирання, в рамках якого всі мали змогу чистити гаджети, як в телефоні, комп'ютери, від зайвої інформації. Також цього року започатковане прибирання, прибирання за кордоном воно називається. Хочу також сказати, що Андрій Леонідович Білоусов завжди підтримує подібні ініціативи і екологічного спрямування, а також саме цю ініціативу Всесвітній день прибирання. Дніпропетровщина за результатами минулого року, наша область зайняла третє місце серед усіх областей України. Тому я гадаю, що цього року ми посилимо наш результат.
До акції активно долучаються й інші підрозділи міської ради.
Наше управління завжди залюбки і дуже активно долучається до проведення таких заходів. Саме Всесвітній день з прибирання є, скажімо так, найулюбленішим серед молоді, серед закладів фізичної культури та спорту. Вже ми говорили, скажімо так, деталі з департаментом екології, з молодіжною радою, з громадською організацією «Молода бджола», в якому форматі долучаться саме представники закладів фізичної культури та спорту. Думаю, що активність наш, у нас в цьому році буде дуже висока, дуже активна. Поприбираємо і в кабінетах, і на дворі.
Молодіжна рада разом із громадською організацією «Молода бджола» планує залучити якомога більше учасників. Для цього навіть підготували мотиваційні конкурси.
З молодою бджолою, з громадською організацією «Молодіжна рада» ми вирішили зробити таку толоку велику, де будуть нагороджені переможці, щоб більше зацікавити молодь і, в принципі, нашу всю громаду до прибирання, що дійсно потрібно слідкувати за своїм місцем, де ви проживаєте, не смітити і дійсно діяти на краще, діяти для перемоги, щоб ми могли показати, що ми гарна молодь, що ми гарні люди, що ми маємо можливість прибирати всі свої місця, не смітити, дійсно доглядати за своїм містом.
Завершиться акція двадцятого вересня. Організатори закликають мешканців прибирати власні локації, робити фото та відеофіксацію та надсилати матеріали до департаменту екології чи публікувати у соцмережах.